Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про секрет Анастасії Каменських, Рудинський і BAFTA, мультитрек People, Полудневич, Єфросиніна та iPhone шістнадцять і. Мочуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Сьогодні у нас мова піде продовження історії епопеї з Анастасією Каменських. І пам'ятаєте, я неодноразово задавався питанням, куди вона зникла, що взагалі відбувається в житті Анастасії, тому що зараз її зірка яскраво не сяє. І от що мені присилає кошеня про неї та про ще декількох персонажів, але це згодом в наступних випусках. Отже, про Настю Каменських ексклюзив. А ти не задавався питанням, чому Настя так притихла? В позаминулому році, коли приїздив в Україну, Потап звертався до... <clears throat> тут ми пропустимо. Абсолютно усе майно, активи Льоша переоформив на свого батька. По документам Потапенко майже бомж. Настя, в свою чергу, в юридичних питаннях дундук. І в шлюбі все нажите спільне не оформлювалось як спільне, а на Потапа. Тепер в разі розлучення Настя залишиться гола й боса, бо ділити немає чого. Має лише одну свою квартиру, навіть бренд ен кей, і той на Льоші як на кінцевому власнику. Тож Настя у пастці, і Потап це зробив як одну із обставин, аби Настя не пішла, тому що розлучення реальне, вона готова підписати папери навіть зараз. Вау! Хм. Тобто, виходить наступна історія. Настя Каменських, проживаючи в шлюбі з Потапом, маючи абсолютно все, здавалось би, відома артистка, у якої чудово складалася кар'єра, по суті, немає ніякої фінансової подушки, і все, що вони мають спільне з Потапом, на сьогодні розділене, тобто не належить Насті взагалі ніяк. Теоретично уявимо, якщо Анастасія розлучається з Потапом, що ми маємо? А, повна гола дупа. Тепер взагалі зрозуміло, чому Настя так відтягує і ніяк не коментує. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях, але невеличкий, проте жирнючий штрих до портрету. Тепер складається загальний пазл і розуміння, що ж насправді відбувається в цьому сімействі. Давайте спілкуватися. Друзі, насправді складно взагалі зараз зосередитися, знімати плітки, говорити про шоу-бізнес, але продовжую робити свою справу, тож А, рухаємося далі. Політичні новини <clears throat> і взагалі все, що відбувається сьогодні на зовнішньому треку геополітики, це страшні речі. І те, як тиснуть на Україну, на українців, це просто жахіття. Але ми сильні тоді, коли тримаємось разом. Пам'ятаємо про це. І в такі критичні моменти, будь ласочка, пам'ятайте про інформаційну гігієну, перевіряйте джерела, з яких ви черпаєте інформацію, і не піддавайтеся психологічному тиску з боку росіян. Йдемо далі. Короткометражний фільм про війну в Україні «Камінь, ножиці, папір» здобув премію BAFTA. Головну роль Івана виконав український актор Олександр Рудинський. Свою промову він присвятив товаришу, який загинув, захищаючи нашу батьківщину. Давайте подивимось пряме звернення актора.
Uh, I'm gonna dedicate this award to my friend, uh, Zhenya Svitlychny, who died in the war five days before we started shooting, and also to all those who defend and make my country independent. Thank you so much, BAFTA, and Slava Ukraini.
Але особисто мені дуже шкода, що не відзначили таким гучним резонансом цей фільм, цю перемогу, номінацію, так як це було із фільмом «двадцять днів в Маріуполі». На превеликий жаль, такою високою ціною саме через війну світ дізнається про нас, про нашу націю, про наші традиції, і взагалі про те, що відбувається в Україні насправді. Але, слава Богу, ми почуті, слава Богу, нас не ігнорують, на нас звертають увагу, і ми рухаємося далі і закріплюємо поступово, але впевнено свої позиції в культурному а, пласті м- світової арени. Що ви з цього приводу думаєте? Давайте поспілкуємось в коментарях. Хто дивився, до речі, фільм, які у вас залишилися враження?
Добрий день.
Добрий день. Класно виглядаєте.
Дуже дякую, ви теж симпатичний.
Привіт.
Супер.
Ой, нарешті Влад почув щось те, що хотів.
Готова співати?
Да, я завжди готова.
Тоді слухаємо твою композицію, пісню.
Слухайте.
А це проект Мультитрек People, і там трапляється таке. І навіть наступне. Дивимось.
Oh, baby, baby, I did I was oh to know. Tell me, я не знаю тексту, але Я можу говорити українською.
Звичайно, що формат насичений і трешовими епізодами, і суперталантами, і взагалі мені це нагадало е, проєкт X-Factor, тільки більш свіжий погляд, свіжі імена і нові таланти. Я все ж таки переглянув перший епізод. Я не буду нікого виділяти, хто мені найбільше сподобався, хто найменше. Хочеться дати усім шанс, усі, хто прийшов. Дуже легко сприймається, дуже класно змонтували, динамічна картинка. Також мені сподобалось, що мультитрек продовжує свій шлях і в нових жанрах, в нових напрямках розвиває свої талант-проєкти, тому що, на превеликий жаль, сьогодні дуже мало в інформаційному просторі, та й взагалі в Україні талант-проєктів, які будуть зосереджені саме на розкритті музичного дару артистів, музиканти, як вони грають, створюють пісні, композиції. Учасники дуже різні. Мені подобається те, що в першому епізоді ми побачили абсолютно різножанрових персонажів. Ну і, в принципі, різні неоднозначні думки членів журі, тому що, мені здається, в даному випадку Скайлер та Даша Кубік грають роль хороших поліцейських, а от Влад Булава і Женя Тріплов, ну Женя він такий більш мовчазний, а він взагалі, знаєте, з нього дуже складно <laughs> витягнути емоцію. А от Влад Булава дуже поганий поліцейський і часто закидає коментарі резонансні, які викликають шквал хейту в суспільстві. Тому я хочу вам порекомендувати однозначно переглянути перший епізод. Я залишився задоволеним, адже це було легко, атмосферно. І найголовніше, ми бачимо скрізь призму нового покоління, як змінюються музичні тенденції і течії в українській культурі. Тож, друзі, посилання в описі під відео, в закріплених коментарях. Я думаю, що це одне із найгучніших талант-шоу цього року, якщо не єдине. Я не впевнений, що будуть знімати щось подібне в Україні в двадцять п'ятому. Тож переглядаємо, ділимося враженнями, зайшло вам чи ні. Давайте спілкуватися. Йдемо далі.
Ми ще досі в Кишиніві, хоча через годину ми вже мали бути на пункті назначення. Приземлили нас. Забрали всі гроші, конфіскували, які були, а ми взяли всі, які в нас є, тому що ми завжди ходимо, їдемо з усіма нашими грошми, щоб не залишати в хаті, не дай Бог, знаєте, чи ограблять, чи ну, всякий случай є. Пройшли ми вже весь контроль, і там таке вход є зелений і є синій. Ми питаємо цієї жінки, мужчина і жінка, куди нам йти? А вона каже, жінка, куди почитайте і йдіть, куди вам треба. Чу, думаю, там по-англійськи напише, написано, я, блядь, п'ять слів знаю взагалі із, із англійської мови.
І пішли собі на зелений. А треба було йти на красний, якщо у тебе є кошти більш ніж десять тисяч євро. Тому що якщо у тебе є кошти більш ніж десять тисяч євро, ти повинен, ти повинен їх задекларувати. Цього ми не знали. Ми тільки знали, що треба декларувати те, що ти купив, платити за це на, на налог тридцять п'ять відсотків.
А це Галина Полудневич, та сама блогерка, яка заробляє дуже багато грошей, за її словами, і колишня учасниця проєкту «Від пацанки до панянки». Я не можу зрозуміти лише одного. От Галина каже, ми завжди їздимо, беремо з собою всі гроші. Як це працює? Ну, тільки дундук не знає, що є максимальний ліміт, який ти можеш перевозити з собою з України і за межі України. Але в мене нестиковочка. Дивіться, якщо говориться, що в Молдові максимум десять тисяч доларів, так в Україні та ж сама історія, максимум десять тисяч доларів. А як вийшло тоді, за твоїми словами, ти виїхала з України, маючи суму більше десяти тисяч, при цьому у вас конфіскували ці кошти в Молдові, а не в Україні. Виходить, ви платили хабарі, чи як воно працює? Поясніть, будь ласка, бо мій мозок трішки не може скласти ось це два плюс два. Е, тож, друзі, взагалі, хто зіштовхувався з цими моментами, перетинаючи кордон, які суми дозволяються, наскільки це індивідуальна історія в кожній країні, і взагалі, чи зіштовхувалися з подібними проблемами, як Полудневич при вивозі коштів більше, аніж десять тисяч доларів. Бренд Маш-Маш після п'яти років роботи припиняє своє існування. Ми з моєю партнеркою Оксаною ухвалили рішення про закриття. Це було важко та боляче. Від дві тисячі дев'ятнадцятого року ми плекали його, ростили, вкладали душу, як у свою дитину, вкладали багато коштів, але для цього рішення об'єктивні чинники. Цього року я концентруватимуся на розвитку свого YouTube каналу, на заходах для жінок, роботі фонду Маша та в громадському секторі, бо бачу в цьому нагальну потребу для себе і для вас. Цей рік, хоч я його і починаю з такої сумної звістки, для себе та нашої команди мій новий етап, пояснила Маша ЄФРОСИНІНА закриття бренду одягу. Я взагалі власного бренду одяг вони виробляли чи щось таке. Я не можу зрозуміти, от блогери, коли відкривають навіть такі великі імена, як Маша ЄФРОСИНІНА, невже у вас немає ніякого планування, чіткої стратегії? Невже у вас немає плану Б? І коли ви створюєте продукт, невже ви думаєте наївно, що він не має терміну придатності? На це потрібно звертати увагу, тому що будь-який продукт а, має досить короткий проміжок свого успіху. Це не бренд Apple, хоча теж Apple зараз мало чим дивують. Можливо, хтось із наших підписників купує у блогерів речі, але я особисто ні, вважаю, що це недоцільні витрати. Але кожному своє. А що ви з цього приводу думаєте? Чи відкривали взагалі бренд одягу, невеличкий бізнес? Наскільки це сьогодні складно в Україні, особливо в умовах воєнного стану?
Ну і на завершення бренд Apple, який презентував iPhone шістнадцять і, е, це логічна лінійка, продовження, реінкарнація е, лінійки S E, доступні смартфони, тобто шістнадцятий і має одинарну камеру, шістдесят герц екран, слава Богу, Type-C, а не Lightning. І я не розумію, чим планує надалі дивувати Apple. В той час, коли конкуренти зараз активно вже виготовляють, я не знаю, складні смартфони у вигляді е, папірусу, ну, типу, три екранчики розкладаються, і це великий планшет. Apple до сих пір намагається е, одне й те ж саме продавати під різними назвами, а по суті нічого не змінюється. Чи вражені ви новою модельною лінійкою, чи плануєте купувати, взагалі, який у вас телефон, Android чи iPhone, чи Samsung? Коротше, напишіть, яка модель і наскільки ви задоволені своїм вибором. Ну що ж, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Ну, окрім суботи, там ми відпочиваємо. Тримаємось, друзі, пам'ятаємо про обов'язкову інформаційну гігієну, про що я наголошував на початку випуску, і донатимо. Допомагайте Збройним силам України. Все, побачимось завтра. Па-па.